Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Побут, робота, щоденна суєта суєт, вони забирають дуже багато часу, а крім цього фізичної і психологічної сили. І інколи хочеться не просто зупинитися, а оновитися, набратися сил, енергії, ну а також повторити так якби любов до життя. Але інколи ми не знаємо, як це зробити. Є чудовий спосіб, тільки не смійтеся, повірте. Це східні танці, або ще ми називаємо танець живота. Окрім того, що він повертає неймовірний позитив, створює дуже гарний настрій, гнучкість, виробляє координацію рухів, він взагалі в комплексі дуже позитивно впливає на наше з вами здоров'я. А як саме, про це більш детально нам сьогодні розповість тренерка східних танців Марія Гложик-Головата. Пані Марія, щиро вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ну, східні танці взагалі вони такі доволі колоритні, унікальні. І одна з унікальністю полягає ще в тому, що ними можуть займатися будь-хто і з будь-якого віку. Починати можна, так?
Саме так. Так.
Це можуть бути незалежно ні від статі, ні від зросту, ні від ваги. Там немає животика, можна, якщо є, то і ще краще. <laughs> Ну, я знаю, наскільки мені відомо, то ви особисто теж почали ними займатися доволі вже пізно, вам вже було двадцять чи навіть і більше років, двадцять три.
двадцять три.
<laughs> Чому ваш вибір припав саме на східні танці?
Ем, саме мій вибір припав на східні танці. Я боролася з закомплексованістю своєю. Я недавно тоді, в той період, переїхала в місто. Я була звичайна дівчинка, досить скромна, досить сором'язлива. І мені хотілося розкрити себе. Східні танці, якщо ви пошукаєте в інтернеті собі фотографії, оці, де перформанс на сцені, такий яскравий, насичений костюм з цими стразами, квіточками, яскравий макіяж, жінка-свято. От, і мені тоді це дуже припало до душі, тому що той образ, який я бачила на сцені, дуже розходився з тим, як я себе тоді бачила в зеркалі, а хотілося почуватися інакше. Я відчувала, що в мені є багато потенціалу саме е, з тої сором'язливої дівчинки стати іншою жінкою, більш відкритою, більш сексуальною, більш розкутою. Я тоді навряд чи могла би говорити з вами так сміливо, як я і вільно, як я говорю зараз. І тому той стиль став, скажімо, такою сходинкою розвитку моєї особистості. Я вчилася в основному самостійно, через відео, майстер-класи якісь відвідувала.
І розвивала себе спочатку як фітнес-тренер, ну, тобто, де е, комплекс рухів ми беремо і багаторазово повторюємо.
Угу.
Е, а потім перейшла більше до хореографії, там, де ми вже розкриваємо більше е, емоційний світ. Відчуття, яке дає нам музика, ми включаємо якусь пісню, і вона пробуджує в нас якісь емоції, радість, сум, смуток, ностальгію, спогади. От, чи якусь історію кохання щасливого чи нещасливого, чи очікування від, скажімо, від знайомства. <laughs> Ось. І е, я зацікавилася саме цим, тобто внутрішнім світом людини, як себе передати в танці, як передати, можливо, якусь емоцію, яку я не допрожила. Ось, і так, скажімо, перейшла на хореографію.
Ну, дійсно, східний танець, він такий е, магічний, гіпнотизуючий. <laughs> Дуже він так заворожує, коли ти дивишся на танцівницю, і здається, що це ну так легко. Але я розумію, що за кожним рухом там, як кажуть, закладено дуже багато роботи. Хоча мені здається, що це один, можливо, я помиляюся, з танців, який дає можливість кожній жінці імпровізувати на ходу.
Так, саме так. Е, все залежить від рівня е, розвитку танцівниці. Тобто, якщо це тільки початківець, то легше їй повторювати якісь комбінації, напрацьовувати базу рухів. База рухів – це як словничок у школі. Якщо дітки тільки вивчили, ну, наприклад, абеточку, вони можуть читати якісь простенькі речення. Так само танцівниця в танці. Вона приходить з нуля і свого, скажімо так, свого світу, де вона живе, і починає вчити якісь ази. Вона вчиться ходити заново, по-іншому відчувати вагу тіла, відчувати свій баланс. Ми вчимо її зразу чути музику, щоб переносити, наприклад, вагу тіла з ножки на ножку під певний рахунок. А тут ще треба пам'ятати про ручки, про усмішку, щоб не затискати обличчя. Обличчя дуже багато видає жінку в танці. Внутрішнє напруження – це такий, знаєте, от як показничок, як галочка для тренера. І ми так само, тренери, не ті, буду говорити не тільки за себе, тому що всі хореографи працюють над цим, над тим, щоб личко було розслаблене в танцівниці, щоб вона не з переляканим лицем танцювала, а отримала від цього задоволення. Ось. І ми звертаємо увагу жінкам на те, які вони напружені, і вчимо їх чути оце напруження в тілі і розслабля... відпускати його прямо в процесі. І це дуже важливо, тому що в щоденному житті ви самі знаєте, скільки в жінок стресів, скільки завдань, скільки ролей, мама, дружина, робота, якісь ще додаткові стреси. І коли жінка вже нарешті приходить до нас в зал, вона шукає місце, де вона може на, на годинку відключитися від того всього, забути це все. І, скажімо так, піти в щось інше, переключитися, відпочити. Це дуже велике психоемоційне розвантаження для жінок. І я зараз говорю навіть не тільки за східні танці, а взагалі для пілатес, стретчинг, йога, фітнес, просто фітнес, і навіть спортзал, де можна вдягнути навушнички і відключитись.
Якщо брати східні танці, то ви абсолютно праві. Будь-який вік, починаючи там з п'яти рочків і поки ноги е, жінку носять і є енергія для руху. Е, І, звичайно, по віку і по можливостях підбирається програма. Тобто діткам дитяче, <laughs> елементарне, і музика для них теж специфічна, більш весела, грайлива, щоб передати настрій, створити діткам настрій.
Угу.
І тут більше вже йде робота співпраця в команді, якісь постановочні яскраві номери, там, де ми створюємо їм образ квіточок, сонечок, метеликів, фей. Все, що може діткам допомогти проживати своє дитинство якомога яскравіше. А для більш дорослих дівчаток це вже розкриття е, сторони сексапільності. От, от те, що кажуть, багато хто думає стереотипами, що от східні танці – це для дорослих жінок, бо це зваблення чоловіків і оця жіноча енергія. Ні, не завжди. Але з іншого боку, всі маленькі дівчатка рано чи пізно стають юними жінками. І цей момент, якщо дівчинка, скажімо так, не закомплексована, вона вільна, вона відчуває себе живою, вона завжди може знайти отой свій стержень внутрішній, не губитися. А якщо вона тільки в дорослому віці приходить уже з багажем життєвого досвіду, скажімо так, <laughs> то їй буває набагато складніше знайти себе, знайти, зрозуміти, що вона хоче. І тут уже також треба буде підключати і психологічну роботу. Кожен тренер східних танців чи танців загалом – це ще й хороший психолог, який, скажімо так, вчиться відчувати людину на ходу, вчиться шукати її ноту і шукати, в якому стані зараз людина, що вона проживає, що їй зараз треба, чи їй треба більш звабливості, сексапільної розкутості, чи їй треба більше підтримку, чи їй треба якусь ностальгічну мелодію, щоб вона оце посумувала, поплакала, перепрожила те, що вона не допроживає, чи їй навпаки треба радість, чи їй треба там, знаєте, от енергію, драйв, запал такий. І тренер прекрасно це вчиться відчувати.
Тобто, танцюючи східний танець, жінка ще проходить такий психологічний, так якби тренінг, скидає з себе зайву негативну енергетику. А треба сказати про те, що сьогодні, особливо ми, українські жінки, переживаючи такий важкий період в нашій країні, ми на себе взяли дуже величезний тягар психологічний, так?
Обов'язково.
І ми часом дійсно і за чоловіка, і за батька, і за маму, і ми інколи забуваємо, що ми жінки.
І от східний танець повертає нам нашу жіночність. І тому я наполягаю, що ним повинні займатися не тільки молоді люди, які, можливо, навіть хочуть там доволі професійно займатися цим танцем, а що повинні займатися жінки будь-якого віку, які просто хочуть гарно провести свій час, відновити свою гнучкість. Ну, але крім цього, я на початку програми сказала, що воно в комплексі дуже гарно впливає на наше здоров'я. Тому я би хотіла, щоб ми зараз вам більш конкретно сказали, на що саме. Я так розумію, що в цьому працює і хребет, постава виробляється, так? А коли у нас здоровий хребет, тоді, кажуть, всі органи у нас починають працювати зовсім по-іншому.
Так, східні танці – це дуже узагальнена назва отих всіх танцювальних традицій народів Близького Сходу і Північної Африки. Я танцюю в стилі ракс-шаркі, він єгипетський, і він базується на класичному танці. І там якраз класичний танець – це от витягує хребетик, ми стараємося навчити жінку не сутулитись, не перетискати поясничку, тримати осаночку рівненько, розправляти декольте, тому що в нас ми в побуті носимо багато багажів, сумочки, ви знаєте, як жінка наша українська живе.
Угу.
І дуже часто, якщо не звертати увагу, з часом м'язи деформуються, якщо плечики постійно вперед, і спиночка перерозтягується і формується оце у нас комірцева зона, оце солі, і потім всі витікаючі з цього проблеми. Тому ми розправляємо осаночку, ми стараємося навчити жінку тримати осаночку рівно. І пам'ятати про це і на вулиці, не тільки в залі, а й на вулиці. Знову ж таки, ходьба. Ходьба дуже показує, наскільки людина має дисбаланс по хребту. Хто як ходить, рівненько чи не дуже, і навіть можна, ну, хто більш досвідчений тренер, то ставши позаду людини, вже по спинці бачить, чи є проблеми з хребтом, чи нема. Бо люди часто самі можуть цього і не знати початкові стадії. В загальному вплив на здоров'я жінки дуже величезний, починаючи з покращення кровообігу, з покращення протоку лімфи, зміцнення м'язів органів малого тазу. Це дуже важливо для жіночого здоров'я. Ось. Ем, грудний відділ, дихання. Ем, це треба просто уявити на секундочку, відтанцювати танець на три хвилини і не задихатися. Уяв...
Ну так.
<laughs> Тобто, а коли ми працюємо годинку, звичайно.
І одночасно працювати всім, і руками, і ногами, і...
І пам'ятати, щоб це, оце не було видно на лиці наше, що ми вже видихаємося. Це треба так само добре зміцнити дихання. Координація, багато поворотів, нахилів корпусом, грудною кліточкою, руки, ноги. Це все одночасно. Східний танець є гарною профілактикою хвороб з пам'яттю, які пов'язані з деменцією і хворобою Альцгеймера. Він працює як нейрогімнастика. Просто ми звикли нейрогімнастику сприймати тільки через моторику рук, але в нас, окрім рук, є ще дуже багато частин тіла, які теж зв'язані з мозком.
І, наприклад, ем, реабілітологи, які там відновлюють людей після травм, вони дають там якісь вправи такі, там, де треба ручкою, і там ще щось поробити, ножку, наприклад. У нас це зразу є. Все працює одночасно, треба все прослідковувати, бачити в собі. І в зеркалі ми вчимося також зчитувати себе, свої відображення. Ще одна, ем, як пункт психологічної роботи над собою – любити своє відображення в зеркалі. Є
Незалежно від, як кажуть, від зовнішніх, там, від зморщок, від ваги.
незалежно від ваги, від, взагалі від косметики. У нас дуже, до речі, зараз упор на догляд за собою, і багато дам прив'язані до космети-, до косметички. А вийти з дому без косметики для когось може вже бути тепер викликом, а для когось навпаки є викликом нанести якусь мінімальну косметику. <laughs> Тобто тут вже залежить від людини, від того, що вона звикла робити, як вона живе. І багато людей от не люблять свої відображення, навіть ті, хто виглядає дуже ефектно. Вони починають в залі відкриватися десь там поміж розмовами, поміж рядками, що вони хотіли би пишніші сідниці, більший бюст, вищий зріст. Але ми маємо те, що маємо. Треба любити те, що є. Ну, на жаль, вищий зріст це не так легко дістати. Скажімо, каблучками ми можемо це докомплексувати, але якщо людина не любить себе, то це відчувається навіть якщо вона дуже ефектна. Відчувається в манері, відчувається в розмові. І якраз на східних танцях ми звертаємо увагу на те, щоб любити себе вже і зараз.
Ну, я знаю, що для того, щоб займатися східними танцями, потрібні навіть ще якісь певні аксесуари. Особливо от на бедра, там якісь хустки з якимись намистами чи з якимись монетками. І вони теж додають зразу тобі своєрідної поведінки. Бубен застосовується. Ви застосовуєте на своїх тренуваннях такі речі?
Ем, в даний момент бубен не застосовуємо, але хусточки присутні. Ну, ви знаєте, можна, е, потрібно, але не обов'язково. Е, колись це був, знаєте, єдиний такий аксесуарчик, який вішався у східних танцях, яким прикрашалися. Він брався спортивний якийсь костюмчик, лосінки, знаєте, футболочка і от ось так. Зараз існує дуже багато е, тренувального одягу. Ця індустрія дуже розширилась. І можна купити собі спеціальний підібрати костюмчик, в якому виглядатимеш гарно, жіночно і, знову ж таки, покращиш любов до себе саме через такий костюмчик. Є спеціальні костюмчики, які е, можна купити собі для того, щоб створити свій певний образ в залі.
Наскільки мені відомо, в Османській імперії танець живота виконували чоловіки. І, до речі, дуже у багатьох навіть сьогодні турецьких клубах саме чоловіки виконують цей танець. До чого я кажу це все? А до того, щоб наші чоловіки, яким за п'ятдесят, яким, можливо, більше, які на пенсії, Хочуть чимось займатися, <laughs> не, не, а не знають, куди себе діти, що вони теж можуть приходити і займатися цими східними танцями. Нічого, як кажуть, соромного в цьому немає.
Загалом немає. Так, ви праві. У якраз в мусульманських країнах багато чоловіків, які танцюють, займаються, тому що це розвиває не жінку як просто як, а особистість, відчуття музики, відчуття ритму, відчуття тіла, харизму, поведінку на людях. І, але я не впевнена, що наші українські чоловіки прям кинуться на східні танці. Я би порадила вже, якщо надумають іти, то хай ідуть на танго. Є в нас в місті зараз прекрасні школи аргентинського танго, там якраз чоловік, чоловік, класний в костюмі, партнер, ведучий, ця мужська, перепрошую, чоловіча роль.
Угу.
Ось. І є у нас соціальні танці, сальса-бачата, там дуже потрібні партнери. Дуже потрібні, і там вони будуть в ціні і на розхват.
Угу. Добре, <laughs> тоді, завершуючи нашу програму, зробимо акцент, що, знову ж таки, що цими танцями можна почати займатися з будь-якого віку, з будь-якою вагою і з будь-яким зростом. Головне, щоб було бажання. Бажання відтворити себе, відновити себе, відкрити себе для себе, ну і почуватися більш такою позитивною і гармонійною людиною.
Саме так.
Все, щиро дякую вам, пані Марія, за те, що ви нам розповіли, що в нашому місті таке є. І я думаю, що наших глядачок це зацікавило, то вже сьогодні і зараз ідіть, записуйтесь і починайте займатися. На завершення, як завжди, всім бажаю здоров'я, любові, бережіть одне одного і хай вам щастить. Зустрінемося наступного разу.